Тим не менш, сьогодні війна триває, і завтра, на жаль, вона не завершиться. Тому треба шукати інші механізми наповнення, ну, не наповнення бюджету, а де це взяти для того, щоб виплатити цю мінімальну пенсію, яку там запропонував Разумков. Окей, давайте розбиратися. 14,4 мільярда – це сума, яку було розподілено через так звану Вовіну тисячу. Всі це пам'ятають, і зимова підтримка. Наступна історія. В цьому році збільшила... А ви давайте просто разом плюсувати. В цьому році збільшились видатки на Офіс президента на плюс 1,7 мільярда гривень. Було 1,7 в минулому році, стало 3,4 в цьому році. Тобто давайте додамо цю суму до 14,4 мільярда гривень. Це вже буде 6, 6, 16 100. Йдемо далі. 1,5 мільярда – це гроші, які виділені на єдиний марафон.